Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо портативний компактний автомобільний пилосос від компанії BOROFONE, модель F C чотири. Постачається в ось такій фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Тут у нас знаходиться інструкція невеличка. Ось такий компактний пилосос з вбудованим акумулятором. І також дріт для зарядки Type-C, насадка, щітка і також HEPA-фільтр запасний, тому що один вже є встановлений. Такий компактний пилозбірник, повністю в пластиковому корпусі. Пилосос, кнопка ввімкнення, роз'єм для зарядки в нижній частині знаходиться. Вмикається натисканням кнопки. Має дві швидкості. Не дивлячись на свої <laughs> розміри, доволі вражений потужністю даного пилососу. Для прибирання в автомобілі його більш ніж достатньо. Як заявляє виробник, час роботи на одному акумуляторі приблизно десять-п'ятнадцять хвилин. При купівлі на такий пилосос обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.